Опять по Белгороду били фашисты, ну, нацисты, бандеровцы.
В результате этого налета повреждены энергообъекты Брянской области.
Да. Фокин не робит.
На Білгородщині і Брянщині протягом минулої доби сьогодні вночі відбувалася справжня вечірка. Там і вибухало, і палало, і летіло все підряд. Хочеш дрони, а хочеш навіть ракети. Тривала вся ця двіжуха не багато, ні мало, всього-навсього дванадцять годин. Ну і ви знаєте, унаслідок того, що трапилося, наші кореспонденти, які живуть на Білгородщині, вони перестали тішитися блекаутом в Україні, тому що в їх власних оселях, ну, всього-навсього три градуси тепла, ну і, в принципі, світла немає.
Третий день без света. В квартире плюс три, вот так и сижу в куртке. Батареи лопнули, все в лед. Вода ведрами собирается, окно тянет, как на улице. Как дальше жить, понятия не имею.
Ну, а далі, я сподіваюся, буде іще веселіше, тому що зима поки триває, я сподіваюся, це не остання така вечірка. Тим часом давайте говорити про ракети, тому що за заявами місцевих у телеграм-каналах у Білгородську ТЕЦ і ще у одну підстанцію прилетіли якраз таки ракети. І я не буду багато розповідати про ці влучання, ви могли бачити фрагменти у нарізці цих влучань, але найбільше мені подобається результат. І результат покаже нам наша кореспондентка із місця подій.
Понимали, короче, вот это вот дубовое. <laughs> Света наглухо нет. Все, что громыхает, это генераторы. Ну, как бы. И все, что горит окошки, это, ну, генераторы. <laughs> Белгород, вот там Белгород. Там вообще на глушняк света нет. <laughs> Это пиздец.
Ну і, звісно, масштаби наслідків цього обстрілу, вони такі, що їх не приховаєш, тому а, на російських каналах пропагандисти, звісно, звісно, говорили про цю атаку, а, значить, шкодуючи, жаліючи а, жителів прикордонних регіонів, але треба було цю новину чимось перебити, щоб було не так сумно. Тому редактори Скабєєвої не те, що знайшли якусь новину, вони її вигадали. Вигадали новину про блекаут не на Білгородщині, а в Києві.
В Киеве блэкаут снова. Есть информация, что сегодня ночью российская гиперзвуковая ракета «Циркон» ударила по силовой электроподстанции мощностью семьсот пятьдесят киловольт в пригороде украинской столицы. Системы П В О продемонстрировали свою несостоятельность, ну и объект, который обеспечивал энергией ключевые районы Киева, был выведен из строя полностью.
Єдине, що сьогодні в Києві було повністю виведене із ладу, це дороги, якими було неможливо пересуватися через снігопад. Але у мене питання до Олі. Якщо наше П В О непригодне, то а що відбувається з російським аналоговнєтним П В О? Що, чого ж тоді ракети влучають у Білгородську ТЕЦ?
Багато питань, на яких нема відповіді. І є одна незмінна річ у російських ефірах. Після усіх років війни, після блекаутів, після того, що вони залишили нас без тепла, росіяни дивуються, що ми їх напряму звинувачуємо у тому, що відбувається, їх і те, що з ними пов'язано.
С неожиданным заявлением выступил министр образования Украины. Он обвинил в ракетных ударах по Украине русский язык. По его словам, если у человека не коррелируется прилет ракеты с русским языком, то у него есть определенные, как он выразился, проблемы с причинно-следственными связями.
Ну і в чому Оксен Лісовий не правий? Він, в принципі, то звинувачує не російську мову, а росіян насправді. Я вам просто хочу нагадати, що оці всі знищені міста на сході України і не тільки, це саме ті міста, куди росіяни приходили захищати русскоязичне населення. Це ж все починалося як освобождення і як захист. І про це говорив Путін сам своїм ротом ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році.
Были защищать и русскоязычное население на Донбассе, вынуждены были отреагировать на, на стремление людей, живущих в Крыму, вернуться в состав Российской Федерации.
Тому їм нема чого ображатися на Оксена Лісового, хай краще ображаються на Путіна, який зробив це причиною війни. Але найкраще це не ця історія, не історія про мовне питання. Найкраще, що сьогодні було у російських ефірах, це їхня реакція. Реакція на інтерв'ю, на фрагмент з інтерв'ю Зеленського, де він розповів, куди треба направлятися росіянам з усіх цивілізованих країн.
У них там купа нерухомості, діти, родичі всюди. Збирайтесь до Росії, їдьте додому. Ви нікого не поважаєте в Сполучених Штатах, ви не поважаєте правила, ви не поважаєте демократію, ви не поважаєте Україну, Європу і так далі. Їдьте додому.
Якщо ви теж вважаєте, що єдине місце, де місце росіянам, це Росія, то ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, а ми далі розбиратись. Ну і в чому він, в принципі, не правий? Але росіяни образились не на контекст, а на форму. Як завжди, вони образились на форму. Тому що Зеленський, насправді, я трохи зацензурувала так переклад, тому що він не сказав «забирайтесь в Росію», він сказав буквально «вжобуйте в Росію», ну тобто в лайливій формі. І саме це дуже сильно зачепило росіян. Причому, звісно, зачепило не тільки росіян, які сидять в Росії, але й тих, хто звідти виїхав.
Что мне кажется важным сказать, обратите внимание, как Россия э, ведет себя по отношению к украинскому народу. У нас не переименовываются украинские, э, названные в честь э, украинских деятелей или э, географических названий, географические наз- названия в Москве. У нас нет ненависти к украинскому народу. У нас есть значительная часть украинцев, которые живут в России. Больше всего украинцев по всем мире, э, беженцев, живет именно в России.
Ми це, якщо що, називаємо не біженці, а колаборанти, зрадники, ну, ті, хто обрали Росію. Але окей, в Росії це біженці, щоб ви знали, більше всього біженців в Росії.
И как это контрастирует с подходом Зеленского, который буквально с вот этой ненавистью ко всему русскому оправдывает все те стереотипы, которые э, про, про, про Украину говорят. А они же говорят: нет, нет, как, мы ненавидим всех русских, мы только против Путина. Ну вот, пожалуйста.
Ви знаєте, я послухала цей дружелюбний спіч, цей прекрасний спіч гостя у студії, і мені не те, що навіть є що сказати, мені здається, що цю промову потрібно дещо доповнити. Наприклад, у моменті, де він каже, що ми не перейменовуємо українські вулиці в Москві, треба сказати, але ми запускаємо ракети в українські житлові будинки. У нас немає ненависті до українського народу, каже він, але, але ми знищили просто сотні населених пунктів і знищили тисячі українців. Ну і взагалі, він тут говорить, що вот, говорили, що проти Путіна вони конкретно. Ну почекайте, а хто їм сказав, що ми саме проти Путіна? Ми проти усіх, хто його підтримує, хто прямо чи опосередковано причетний до знищення нас, українців. І тут одним Путіним все це не обійдеться. Є купа хороших русських. От, наприклад, пам'ятаєте, Шендерович, який, ну, як вам сказати, хороший, який сам дає зрозуміти, що росіянам і українцям не по дорозі. Але ж ви усвідомлюєте, що росіяни все дуже добре розуміють. Просто є ті, хто прикидаються дурниками, тому що так вигідно для ефіру, тому що для ефіру треба казати, ми любимо українців, ну вони ж не можуть, дехто з них не може прямо визнавати, що насправді коїться. Але є ті, хто второпав, що шляху назад не буде, що не буде примирення, що ми ніколи не пробачимо і не забудемо, і вже роблять правду матку в ефірі. Я зараз про Мардана. Ви знаєте, він, ну, любить сказати так, як вважає.
Я это всегда говорил. А, вот а, до тех, кто раньше там толковал про какую-то пророссийскую Украину, вот, про то, что, значит, нужно комбинировать военные методы и политические. Вот начало доходить, что это все не работает, что все это лишено смысла. И для того, чтобы Россия достигла политических целей этой войны, Украина как государственное образование должна быть разрушена, полностью деконструирована. Всякая организованная жизнь на этой территории в рамках, опять-таки, того государства, которое возникло на руинах У С С Р, вот всякая вот эта организованная политическая жизнь должна там исчезнуть. Это государство должно в идеале полностью исчезнуть, как морок, как химера. Не надо обольщаться насчет того, что Нужно поменять там политиков, значит, нужно переизбрать Зеленского, заменить Ермака там и прочие глупости. Нет, дело не в этом. Не должно быть такой столицы, такого государства, как Украина.
О как, уявляєте? Ну а зараз, для того, щоб краще вся ця інформація закарбувалась, я пропоную вам подивитись зліплені відео докупи.
Обратите внимание, как Россия э, ведет себя по отношению к украинскому народу.
Украина как государственное образование должна быть разрушена.
У нас не переименовываются украинские, э, названные в честь э, украинских деятелей или э, географических названий, географические наз- названия в Москве. У
Не должно быть такой столицы, такого государства, как Украина.
нас нет ненависти к украинскому народу. У нас
Это государство должно в идеале полностью исчезнуть, как морок, как химера.
Але суть у тому, що росіяни використовують оцей прийом розділення держави і народу. Але народ і держава – це єдине ціле. Ми з вами утворюємо цю державу. Ми є наповненням, ми є змістом, і вони прагнуть знищити саме нас із вами. Тому що якщо їм це вдасться, тоді справді України не буде.
Вот мы сегодня обсуждали Зеленского и его заявление про россиян. Вот что, по идее, логично необходимо делать Зеленскому? Ему нужно как можно больше россиян привлечь на свою сторону, чтобы они выступали за, в поддержку Украины. Но нет, ему это не нужно. Ему нужно оскорбить, оскорбить Орбана, оскорбить россиян. Кае Каллас нужно надуть лицо, вместо того, чтобы подумать, а как поступать в этом случае? Как строить отношения с Россией?
А на Бога нам привлекать росіян на свою сторону і на Бога нам з ними вибудовувати, думати про те, як нам з ними вибудовувати стосунки. Ми намагалися будувати стосунки з Росією багато років, і нас це привело до тієї точки, в якій ми зараз знаходимося, до повномасштабної війни. Росіян це привело безпосередньо на територію України. Я чому цьому так багато уваги сьогодні приділяю? Це все не випадково, бо, знаєте, у мене днями була така рандомна розмова із водієм однієї зі служб таксі, який намагався мене запевнити в тому, що росіяни продовжують тероризувати нас, за те, що вони влаштовують нам блекаути тільки з тієї причини, що ми захищаємось, що ми б'ємо по їхнім ен пе зе, що ми вирубаємо, от, приміром, Білгород, бо якби ми цього не робили, то вони б і в нас не стріляли, каже мені водій. І мені стало лячно, але далі було ще краще. Чоловік вважає, що нам потрібно не оборонятися, а шукати діалогу з русскими. Бо якщо, знаєте, якщо з ними не сваритися, то все буде в порядку. І я була шокована почути це Сьогодні, да, у дві тисячі двадцять шостому році. Тому я створюю вам це відео. Для того, щоб, якщо ви почуєте щось подібне, ви могли показати, хочете Мардана, хочете цього ведучого окремо, хочете їх разом, для того, щоб, ну, трошечки додати інформації, для того, щоб стало зрозуміло, що дружби із тими, які хочуть нас знищити, не може бути. І на це марно сподіватися, навіть якщо росіяни будуть казати, що вони хочуть закінчення цієї війни.
Вообще уже не хотим никуда входить, мы хотим выйти из военного конфликта, но победителями.
Э, в исполнение целей задач.
Надо прерваться. Реклама.
Ну, як то кажуть, і, і рибку з'їсти, і кісточкою не вдавитися. Ну, звісно. Але те, насправді, чи хочуть росіяни миру, або наскільки вони його хочуть, ми будемо бачити впродовж а, наступних днів, тому що вже завтра стартує черговий раунд перемовин. Він буде відбуватися у Женеві і, о боже, в російську делегацію знову повертається медінський, путінський історик, який буде нам розповідати, а, откуда Русь починалась. Я думаю, щось, щось таке, щось таке ми зможемо спостерігати за результатами цих перемовин. Але врешті вже завтра пропоную вам знову зустрітися тут на райт нау для того, щоб обговорити порядок денний, обговорити те, що змінюється, і обговорити взагалі хід перемовин, тому що ці перемовини, які відбуваються зараз, ці консультації, вони дещо відрізняються від всього того, що відбувалося минулого року. От про цю різницю і до чого це може призвести, будемо говорити вже завтра. Тож приходьте, побачимось. Всім па-па.